Добрий день. Обстановка на Сумщині залишається складною через те, що протягом минулої доби 18 годин тривала повітряна тривога. Відбулося 226 ворожих обстрілів. Були пошкоджені цивільні будинки. Вчора була пошкоджена одна з підстанцій на території Конотопського району, внаслідок чого 400 споживачів залишилися без електроенергії. На щастя, ми не маємо на завчорашню добу загиблих. Позавчора в Шалигинській громаді було знайдено тіло загиблого чоловіка 49 років, який підірвався на ворожій міні. Наразі тривають відповідні заходи щодо евакуації тіла загиблого і мої співчуття близьким і рідним загиблого.
Яка обстановка на прикордонні Сумщини? Чи є там у росіян просування?
Наші Збройні сили, складові сил безпеки і оборони міцно тримають позиції, є відповідна комунікація з органами державної влади. Ворог, незважаючи на це, він продовжує посилювати артилерійські обстріли, обстріли РСЗВ, мінометний обстріл, КАБи. Протягом минулого тижня загалом зафіксовано понад 100 ударів кабами, удари БПЛА, FPV-дрони. Наші Збройні сили міцно тримають лінію оборони і просування ворожих військ на території Сумщини наразі нема.
Як Сумщина готується до ймовірного загострення ситуації? Головнокомандувач Сирський говорив про наступ росіян на Харківщині та на Сумщині, про їхні плани прориватися в Сумську область. Чи напрацьовані уже плани ширшої евакуації населення, приміром?
Да, пані Анна, дякую за питання. Значить, наразі евакуація в нас триває <clears throat> в 200 населених пунктах, які знаходяться в 5-кілометровій зоні ведення бойових дій. В нас евакуйовано вже майже 49 тисяч цивільних, 100% дітей, які підлягали примусовій евакуації. Ці заходи продовжуються. Хочу наголосити, що Сумська область готується до відповідних заходів заборони і відсічі збройної агресії за рахунок тісного, майже цілодобового спілкування з керівництвом відповідних військових угруповань, розуміння їхніх потреб, максимальної допомоги і сприяння нашим Збройним силам, складовим сил безпеки і оборони. Щодо евакуації, звичайно, область готова, розроблені плани, визначені маршрути руху. В той же час і громади, і ми розглядаємо це як крайній захід евакуації. Ну і хочу запевнити, що готові до таких заходів в разі необхідності ускладнення ситуації.